Доброго дня, пропоную заглушки на противотуманки, а також самі противотуманки на Volkswagen Jetta America. Jetta U S A вагон. Запчастина підходить тільки на універсал на Jetta американець. Ось так виглядає дана запчастинка. Це є заглушка на противотуманку з хромірованим кольцом. Це була права, ліва сторона. Це є права сторона з хромірованим кольцом. Ось так виглядає. Дальше права сторона заглушка глуха на бампер, коли нема противотуманок. Ось так виглядає. Ліва сторона заглушка на противотуманку. Volkswagen Jetta американець в універсалі, а також противотуманки. Противотуманка є нова, оригінал, виробник Hella. Виробник Hella, ось тут можна буде побачити на корпусі. В комплекті йде лампочка. Кого цікавить, можете замовити. А також інша сторона противотуманка. Теж в комплекті йде лампочка. Виробник Hella. Кого цікавить, телефонуйте або пишіть на Viber. Ці запчастини є в наявності, можемо відправити почтою, а також самовивоз. Кого цікавить, пишіть на Viber або телефонуйте, а також підписуйтесь на мій канал в YouTube.